Навіть корисні процедури мають свої протипокази. Отже, навіть якщо пресотерапію вважати найбезпечнішою процедурою для лімфодренажу, вона все рівно має свої протипоказання. Це варикоз другої та третьої стадії, а також тромбоз та тромбофлебіт, навіть якщо це було у анамнезі. Ну і, звичайно, онкологічні процеси в гострому періоді чи навіть у ремісії, а також вагітність в першому триместрі, в другому та третьому дозволена лише на ноги пресотерапія. Також протипоказанням буде серцево-судинні захворювання, а саме серцева та легенева недостатності. Також, як ви побачили, що пресотерапія завжди проводиться у напівлежачому положенні під кутом сорок п'ять градусів, щоб попередити задишку у клієнта та панічні атаки під час процедури. Також цю процедуру з обережністю використовуйте, коли ви не знаєте генезу е, сильних набряків, а також коли у клієнта є схильність до ламкості судин або до кровотечі. Не запускай апарат, якщо не впевнений у протипоказах. У навчальному центрі «LOTUS» ми вивчаємо не просто техніку, а роботу з клієнтом.